Я планую схуднути на десять кілограмів, у мене є дуже класна обновка для цього. І в наступному відео ми будемо її відкривати. А поки продукти, які я купила для того, щоб затестити нашу нову цяцьку. І так, почнемо. Це те, що я дуже хотіла зранку їсти. І я купила два таких печива рисових з шоколадною глазур'ю. На два цих печива всього шістдесят калорій, вони з смаком карамелі. Далі, грецький йогурт один і шість відсотка. Я взагалі хочу приготувати щось по типу шаурми, не знаю, що в мене вийде. Далі. Картопля. Кажуть, дуже в аерогрилі смачно жарена картопля. Грибочки просто хочу закинути в гриль, можливо, теж додам шаурму. Крабові палички, це будуть чипси. Е, мені здається, що з цією цяцькою я сьогодні вийду з свого, свого дефіциту калорій. Е, далі. Білки яєчні. Е, я роблю смачні млинці, дуже мало калорій, але для них потрібно багато саме білка, тому я взяла білки, щоб не переводити яйця. Огірочок і капусточка для тієї ж шаурми. Десяток яєць, ну і лавашик. А, ну і ще запальничка, тому що моя вже е, закінчилась. Можете писати варіанти, скільки це все коштує, а я пішла знімати розпаковку на мій гриль. До речі, там ще дещо є. Це теж для мого схуднення, але не для харчування. Теж будемо відкривати, тому слідкуйте за моїми відео, буде цікаво. І також будемо скоро з вами готувати.